На розі проти храму вбогий тесля робітню відчинив. Та й відчиняти то не дуже що й було. Три стіни, четвертий біг дасть, от і робітня. Всім перехідним видко, як працює вбогий тесля. Видко, як працює, взв'язавши ремінцем волосся буйне, щоб не спадало на високе чоло, укрите потом рясним та краплистим. А тесля сам не бачить перехідних. Очима бачить він роботу й знаряд, а думкою все злидні невсипущі. Були вони учора, є сьогодні, і завтра будуть, і нема їм краю. Он вчора три хрести зробив. Недобре, сумна робота, Богові не мила. Не раз бо і невинних розпинають. А що ж робить? Гріха не знає голод. Марницю заробив за три хрести. Така й робота, спішна, от аби то. Ет, якось би простоять зо три дні, поки до свята шибениці ті, а там розп'ятих здіймуть, то хрести, хоч і спалити. Невелика шкода. Така то праця. А колись, бувало, робив різьбу мистецьку до палат, до дому Божого. Давно було. Тепер що? Плуги, хрести, цепільня, топорища, таке. І сила йде, і репаються руки, і гине хист. Уже б тепер не вдав різьби такої, хоч хто й б замовив. Минулося. Тепер хоч як, хоч без мистецтва хліба заробити. Так, хліба. Хліба і нічого більше. Ех, клята праця! Тесля рубанув так по цепільню, аж воно зломилось. Він з пересердя скинув, другий взяв, не встаючи. Під очі засліпив, він втер рукавом і далі теше. Раптом сокира пощербилась об сучок, а будь ти проклята! Шпурнув сокиру і долі сів, і голову схилив. Так ниє спина, руки так болять. Болить все тіло. Аж тепер він тямить, що він зовсім знебувся, що вся сила згинула, пропала.
Що верне силу, як її нема? І похилився, мов зломлена билина. І руки, мов зів'ялі, простяглись і впали аж додолу. Так сидів він і не вважав на голосну юрбу. Юрба текла, текла і раптом стала, аж в тісну робітню якийсь гурток зненацька заточився і трутив теслю, аж той утямився. Гей, куди ви, люди, женетесь так? Громадці він гукнув. Чи ти тут спав, чи очманів зовсім? Та се ж сьогодні розпинати мають. Он їх ведуть, а за ними увесь Єрусалим. Старий малий біжить, щоб на видовисько поглянуть. Це тільки ти тут каменем сидиш. То їх ведуть? А де ж вони? Чого се ви тут спинились, коли їх ведуть? Питає Тесля все, мов непритомний. Дивіться на дурного, хтось гукнув. Та ти ж поглянь, он там, напроти тебе, впав серед вулиці один із них. Се він вже втретє. Двічі вояки підводили бичами й стусанами, а сей раз не встає. Казали люди, занадто хрест важкий йому дістався. Сирий, сухий та суховатий, дешевий, звісно. Та й шкода коштів. Та й, видно, Тесля шкодував роботи. Базікають, а Тесля вже не чує. Він миттю скочив на станок і звідти поверх голів на вулицю зорить. А там, посеред сміття та каміння, впав під хрестом син чоловічий. Гей, уставай лиш, доки будеш спати! І бичі завились, мов гадюки. З-під одежі червоні смуги стали пробиватись. Не можу. Хрест важкий. Мені не сила. Нещасний простогнав і ліг лицем у порох шляховий. Преторіанець підвив бича, та не спустив, бо раптом хтось його за руку зупинив. Стривай! Ти хто? Чого тобі? Вояк вереснув. Я Тесля. Я зробив сей хрест важким, то й мушу я його нести. Давайте, за сюю працю не візьму я плати. І взяв хреста, ніхто не боронив, і випростав похилий стан у Теслі, напружились його зів'ялі руки, погаслий погляд знову загорівся великим та палким глибоким смутком.
І твердою, важкою походою пішов робітник на Голгофу, немов ні знав ні праці, ані втоми до сього часу.